<coughs> Привіт, мужики. Нарешті я склею цю столешню круглу. Можна подивитися, пів майстерні займає. В принципі, струбцин пішло. Можна порахувати. Так, 16 заготовок. Множимо по 3 струбцини. 48 струбцин. <clears throat> Ще якісь струбцини осталися. В принципі, так як я планував вчора з вечора, <clears throat> то за ніч плани не помінялись. Я розділив один відрізок, одну частину, один сектор. Точніше, коло поділив на 4 частини. Одну частину я поділив теж на 4 частини. Чого так? Бо мені треба було, я враховував цю товщину обманки, щоб як коли обріжеться, щоб трохи якийсь запас був. Звісно, якби обманка була ширша, наприклад, 10 см, значить її можна було б стикувати, наприклад, отак. Хватало по цього запаса. <clears throat> Через те ділив на 16 частин тільки в даному випадку, конкретно в цій ситуації. Так, що ще розказати? Ну, в принципі, промазував клеєм, пристрелював пістолетом. У мене є дзвяхи 50, 38 і 25 довжини. Так, далі. В принципі, я постійно приклеював цю сторону, сюди придушив. Скільки хватало, так сказати, сили в руках, пристріляв, прикрутив струбцинами. Так само цю частину знову промазав клеєм, приложив, прижав руками, скільки можна було, пристріляв, щоб не їхало, не їздило, тоді прикручував струбцинами. І так повністю по кругу.
Що мені не сподобалось, то це оці мікрощілинки, від яких ніяк не можна було ізбавитися, так сказати. Можна було б городити якусь. Я тут планував вирізати деталь, прижималася б струбциною, і тоді від цього прямого угла струбциною притягувати до оцієї вже приклеєної деталі, прижимати силою. Але виходить, коли ти струбциною прижмеш, це треба, щоб клей висох хоча б хвилин 15-20. Тоді <clears throat> откручуєш струбцину і приклеюєш слідуючу деталь. Ну, в принципі, можна порахувати 16 деталей. Множим по 30 хвилин. 480. 480 хвилин ділимо на 60. 8 годин потратилося б на такий метод склейки. Ця столешня склеїлася за 2 години. Обманка вже була нафугована, так сказати, підготовлена зарання. Столешня вирізана, все роззначено, так сказати, розграфлено, розкреслено. Тільки, от, наприклад, тільки відторцював, точніше відмалював, відторцював, приклеїв. Відторцював, приклеїв, відторцював, приклеїв. Оце в мене зайняло 2 години. Ну, в принципі, ось така робота. Так, можна показати. Каркас був ще готовий вчора, оскільки сьогодні красилися деякі деталі, то зразу покрасився і каркас до цього круглого стола. Табуреточки треба складати. Так. В принципі, якщо подивитися на його, то може скластися враження, що якийсь він незграбний або не має пропорцій, коли дивишся на цього столика.
Цей виходить якийсь як неправильний. Але це все обман зору. Через те, що коли положиться кришка на 1,40 м і відносно каркас відносно кришки, <clears throat> буде здаватися, що ці лапи якісь замаленькі. <laughs> Ну, ось такий столик, кришка склеєна. В принципі, чисто теоретично, через 2 години її можна шліфувати. І на вечір ще можна було б загрунтувати. Або ж дати видержку сутки, так сказати. Завтра вранці. <clears throat> Завтра вранці її обрізати по можливості, пошліфувати. І тоді на покраску. Розкладний столик і нерозкладний. Прийшлося лакувати два слоя, <coughs> лаку ложить. Через те, що один слой немає якогось того результату, який хотілося б. Вентилятор крутиться самотеком. Ладно, хай столешня сохне. Скручувати столики, скручувати табуретки. Табуретки я не пам'ятаю, чи я показував, чи не показував, як я збиваю їх пістолетом. В принципі, поки сохне столешня, в наступному відео можна показати, як я збиваю табуретки. Тільки пістолетом. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Пока.